Фантазії кандидатів у народні депутати цієї виборчої кампанії виходять за межі гречки. Відтепер за ваш голос вам запропонують поміряти тиск, зроблять лавочку у дворі або ж запросять до ресторану. І це тільки частина того, на що здатні кандидати. У цьому впевнені члени громадського сектору Євромайдану. В рамках акції прийшли показати, як купують людей. Товари, послуги, екскурсії та безкоштовні транспортні перевезення – все це залишається серед методів підкупу.
Пропонують, наприклад, підійти в конкретно визначений час в конкретний офіс, щоб отримати безкоштовні окуляри. Або приходить конверт додому, в якому, крім листівки кандидата, так само є сертифікат на безкоштовне УЗД обстеження.
Найбільш кричущі методи завуальованого підкупу – створення благодійних фондів. Кандидат наче й громадянам допоміг, а водночас уник кримінальної відповідальності.
Через благодійний фонд здійснюється така діяльність. Вони виключно в передвиборчий період будуються церкви, завозяться комп'ютери до школи і різного методу здійснюються ремонти там клінік, лікарень і інших держустанов.
З одного боку, кандидати намагаються через цей інструмент благодійний фонд обійти норми закону для того, щоб не отримати прямі звинувачення у підкупі виборців. З іншого боку, благодійні фонди є інструментом знаходження можливості мотивувати громадян, в тому числі і коштами.
Злочини фіксують і в міліції. На сьогодні МВС зареєструвало 121 порушення виборчого законодавства. Топові області, де найбільше порушників – Запорізька, Одеська та Київська.
В Одесской области расследуется дело, начатое по нескольким обращениям граждан в связи с тем, что избирателями предлагались деньги и продукты питания представителями кандидата известного в народные депутаты Кивалова. Харьковская область, Дмитрий Добкин, Скоробогач и ряд других персонажей. В отношении этих всех господ мы будем давать публичную информацию, и дела эти по факту подкупов продуктовых наборов, денег и прочее будут передаваться в суды очень оперативно.
Справи вже передано до суду. Відповідно до нового виборчого законодавства, якщо, звісно, президент підпише найближчим часом зміни до закону, до кримінальної відповідальності притягуватимуться не тільки ті, хто купує голоси, але й ті, хто їх продає. Продавцям загрожує до 8 років позбавлення волі, виборцям – штраф до 5 тисяч. Проте, схоже, це аж ніяк не лякає любителів подарунків. Навіть на акції, яка спрямована проти підкупу, люди питали, що дають і за кого слід голосувати.
Не знаю, если бы холодный был бы, то взял бы, может быть. Хотя есть хочется.
Деякі люди вважають, що це передвиборча кампанія, і це от в цьому парадокс нашого суспільства, тому що ми якби хочемо показати, що навпаки, не треба вестись на всі ці речі. А люди, ну, ходять і питають, але ви знаєте, більш за всього люди дуже хочуть справедливості.
Продать можно все, и родину продать, и отдать все.
Канцелярський набір для вашої дитини. Можна так само виміряти тиск або отримати безкоштовне запрошення, щоб пройти ультразвукове дослідження.
Так и начинай с себя. Если я не продам вот свой голос, то и кусок родины своей не продам, там, где я живу.
Все
Свідомі громадяни впевнені, не за те боролась Небесна Сотня і не за те зараз гинуть у зоні АТО захисники батьківщини, щоб її так легко можна було продати за гречку. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».